Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас огляд з магазину Варус. Подивимось з вами знижки, які діють до 7 травня. Приємного всім перегляду, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, буде дуже приємно. Почнемо огляд з цін на фрукти та овочі. Банан коштує 72 гривні 80 копійок, мандарин відбірний по 100 гривень, зараз в акції. Апельсин Каракара 120 гривень, мандарин другого гатунку 65 гривень за кілограм. Яблуко Red Prince відбірне, зараз в акції 14% знижка 60 гривень. Яблуко Golden Delicious 85 гривень, Чемпіон коштує 65 гривень, Red Chief відбірне 80 гривень за кілограм, Семеренко 75 гривень, Golden 56, Айдаред 60 гривень. Ще в акції яблуко Гала відбірне по 60 гривень. Досить непогане яблуко. Гарне. Мені подобається. Груша українська по 80 гривень і Red Chief 66 гривень за кілограм. Це на цибулю ріпчату 36 гривень за кілограм. Така молода, гарна. Капуста по 60 гривень 50 копійок, морква сортова 55 гривень за кілограм. Тут багато знижок на перець жовтий 140 гривень за кілограм. Непогана ціна. Такий перчик. Огірок тепличний по 77 гривень, теж свіженький, тільки привезли. Капуста пекінська по 70 гривень за кілограм. Апельсин по 45 гривень за кілограм, економія 15%. Перець червоний 140 гривень, теж в акції. Жовтий я вже сказала. Печериці в акції по 96 гривень. І досить непогані такі крупні. Прямо овочі сьогодні дуже радують. Помідор кумато 180 гривень, помідор рожевий по 180, ось він. Помідор жовтий по 180 гривень за кілограм. Огірок гладкий по 50 гривень за кілограм, салатний по 80 і огірок салатна естафета 100 гривень.
Ну, авокадо дорого, 270 гривень за кілограм. І ще в акції редис по 60 гривень за кілограм. Економія 25%. Ну, в Варусі овочі дуже гарні. Мені більше подобається, ніж в АТБ. Майонез в акції європейський Торчин 40 гривень 50 копійок. Тут 300 грамів. Багато його. Привезли сроки до 26 липня. Цукор в акції по 30 гривень за кілограм. Борошно 2 кілограма, хуторок 44 гривні за кілограм. Ананаси кільцями в легкому сиропі. Шматочками. Тут 565 грамів, ціна 70 гривень. Кукурудза суперсолодка 31 гривня, горошок 31 гривня 50 копійок. Так, лечо болгарське від Верес з відбірного перцю. Тут 500 грамів, ціна 70 гривень. Тут якісь макарони в акції. Це такі ріжки. Варити 5 хвилин. Це, напевно, не твердих сортів пшениці. Звичайні по 16,90. Філіні Італія. Це вже з твердих сортів пшениці 44 гривні за 500 грамів. І макарони спіралі 500 грамів 44 гривні. О, французька гірчиця в акції, треба собі взяти по акції від Щедро. Тут 120 грамів, 12,50, а ціна була майже 20 гривень. Така домашня гостра 14,50, теж 120 грамів. І така гірчиця медова з корицею 120 грамів 12,50. І в акції від Щедро кетчуп лагідний або шашличний з червоною паприкою, а тут з білим перцем коріандром. 17,90 за 250 грамів. Яйця в варусі по 5,29 за одну штуку. Ну, вони такі крупненькі. Знижки на заморожену рибу окунь червоний по 190 гривень за кілограм. Хек 17,40 за 100 грамів. Скумбрія тихоокеанська 11,90, хек тушка 15,20 за 100 грамів. І все, більше акцій немає. Можете побачити.
Курка з лососем або з креветками по 45 гривень від Водний світ, тут 160 грамів. Варто з часником та мідіями 52 гривні. Теж за 160 грамів. І в них ще є такі варіанти зі шматочками копченого лосося або з креветкою, теж по 52 гривні за 160 грамів. Є акції на кальмар по 270 гривень за кілограм, корюшка по 170 гривень, салака 65 гривень за кілограм, мойва по 100 гривень. Сир маскарпоне 250 грамів, оцінка 135 гривень до 2 травня. Ну, така собі акція до 2 травня. Закуска бутербродна з грибами, теж оцінка до 2 травня 26,93 за 180 грамів. Такий сир сметанковий, твердий, 68 гривень за 300 грамів, 22,50 за 100 грамів. Сир моцарела молочне джерело 45% жирності. Ціна за 100 грамів 22 гривні 50 копійок, а тут 450 грамів. Ковбаса салямі ретро майже 200 гривень за 330 грамів. Така палочка. Такий сир плавлений голландський, 70 грамів, молочна гільдія 16,50. Варто сир із зеленню 16,50. Дружба коштує 18,90. З грибами 18,90. Такий сир твердий вершковий або селянський від Ферма. Тут 150 грамів, ціна 80 гривень. І в такому старому упакуванні голландський теж 80 гривень. Сир Пірятін 160 грамів коштує 66 гривень. Голландський або вершковий. Крем-сир класичний Балтаїс 300 грамів. Латвія 150 гривень. Це ціна за дві штуки. Тут акція 2 за ціною одного. За 0,1 копійку буде друга упаковочка в подарунок. Тобто за 150 гривень буде 600 грамів крем-сиру. Сир фіта Good Milk 170 грамів в упаковці 52 гривні. Такий сир Ля Фіта від Варто 170 грамів 56,50. 23,90 закуска пікнік з бужениною або з грибами.
Акція на крило куряче охолоджене наша ряба по 111 гривень за кілограм. Скільки ж тут в упаковці? Кіло 300, кіло 200. Куряче стегно по 120 гривень за кілограм в акції. Гомілка по 8 гривень 20 копійок за 100 грамів. Фарш з курячого філе по 170 гривень за кілограм. Ковбаски мюнхенські 160 гривень, ковбаски курячі 150. Така ковбаса олів'є варена вищого гатунку. Це якась новинка. Сроки гарні, що по складу. Склад в цілому непоганий, є тільки підсилювач смаку, ну, консервант. Ну, консервант — це нічого страшного. 110 гривень за пів кіло. Ковбаса молочна по 32 гривні за 100 грамів. Від Алан. Тут десь 300-400 грамів буде. Ковбаса лікарська самобранка 100 гривень за 500 грамів. Ковбаса з вершками від торгової марки «Ювілейний» вищого сорту 350 грамів 120 гривень. Кефір від торгової марки «Вигода» 2,5% жирності 38,90. 1% жирності 36,50. Молоко селянське 2,5% жирності 900 грамів 51 гривня. Ще в акції від Ферма 840 мл 50 гривень 50 копійок. Найдешевше, що я бачу, це від Варту 2,5% жирності 46 гривень. А ні, ще є молоко, таке домашнє, Злагода 800 грамів 39 гривень. По сметані є в акції молокія 15% жирності 40 гривень 80 копійок, 20% жирності яготинська 46 гривень. Йогурт від торгової марки «Вигода» по 21 гривні 50 копійок за 400 грамів. Є такий варіант абрикос манго, абрикосовий і чорниця ожина 1,5% жирності. Ось він. 21,50, кокосовий 19,90. Ціна яйця 10 штук, категорія С від доброї курки. Ціна 40 гривень. Гарна знижка 50% сосиски першого сорту зі скоринкою. Це торгова марка Фаро. Тут в упаковці десь 1 кілограм і ціна 110 гривень.
Сардельки вищого сорту м'ясовита 130 гривень за кілограм. Дніпровські від Алан вищого гатунку. Тут десь 500 грамів і ціна 27 гривень за 100 грамів. Такі сардельки вищого сорту напівкопчені, шашличні. Тут 1 кілограм, ціна 130 гривень. Так, що по солоденькому, вафельні трубочки зі смаком шоколаду. Тут 500 грамів 64 гривні. Печиво здобне Моніка з какао та дропсами. Тут 300 грамів, ціна 47,50. 69 гривень печиво біскоті 400 грамів. І таке американське з арахісом, теж біскоті, 45 гривень. Вафлі від Рошен Ваферс 216 грамів, всі по 39,70. Тут 216 грамів. Є такий смак шоколад, молоко, кокос мигдаль або горіх. Шоколад від Міленіуму по 36 гривень. Пористий, є чорний, молочний або білий. Печиво здобне Ловіта Кейк з яблуком та корицею, з вишнею або з полуничною начинкою по 29 гривень 168 грамів. Цукерки Прометей з родзинками Марія. Такі цукерки гарні. Ціна 23 гривні за 100 грамів. Зоряна ніч. Теж торгова марка якась Марія. Ціна 18 гривень за 100 грамів. Круасани з наповнювачем шоколад 17,50 за 100 грамів. Тут в упаковці 300 грамів. Сир сметанковий від Варто 36 гривень за 100 грамів. Такий сир тут 265 грамів. Тобто цей шматочок буде десь на 75 гривень. Ну, тут є і 300 грамів, 280, ну, в середньому так, по 36 гривень за 100 грамів. Голландський теж 36 гривень. І зі смаком пряженого молока 36 гривень. Ось він, такий сир і голландський. Всі в одну ціну за 100 грамів 36 гривень. В акції масло селянське від Варто 57 гривень, 73% жирності. Столиця смаку 73% жирності 59 гривень.
Екстра 60 гривень. Гарна знижка на міні-пельмені Рудь. Тут 800 грамів, ціна 72 гривні. Такий хлібчик тостовий, світлий, нарізаний, від Варто. Тут 350 грамів, 30 гривень ціна. Ось такий дуже гарний торт сметанний, сметанковий з вишнею, 21 гривня за 100 грамів. Вони йдуть такими шматочками. Ну, мені здається, що такий шматочок і буде на 100 грамів, тобто 21 гривня можна взяти до кави, до чаю, буде смачно. Акція на хліб гурман 350 грамів, вже нарізаний, ціна 40 гривень 50 копійок. Ще непогана знижка 36%, тістечко Наполі, зроблено в Україні. Тут 250 грамів, 55 гривень. Печиво ласунчик вагове, 18 гривень 10 копійок за 100 грамів в цукрі. Булка здобна з кремовою начинкою 16,50 за 100 грамів. Бублик з маком 11,75 за 100 грамів. Пиріжок з повідлом 14,85 за 100 грамів.